Вітаю, друзі! Голова Головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов нібито зробив заяву про те, що якщо до літа цього року не почнуться серйозні перемовини з Росією, Україна може втратити державність. Ми можемо втратити Україну. Потім це спростував ГУР, він, а тут ось хоп! І СБУ побічно підтвердило. Про це за хвилинку, а поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, поставте вподобайку. СБУ порушило кримінальну справу за фактом витоку інформації про слова Буданова про загрозу існуванню України. Про це заявив нардеп Костенко в інтерв'ю Наталі Мосейчук.
Ну от відкрили кримінальну справу, хай СБУ розбирається. Ми в комітеті, у нас теж такі
А що, справу відкрили? Я щось пропустила?
Звісно, справу відкрили по
історії.
Да?
факту.
І це дуже правильно, це дуже правильно.
Да. По факту відкрили справу,
Да,
Я просто не
да.
відкрили кримінальну справу, і це правильно, і
знала, що справу відкрили.
Йдуть процесуальні дії, я так навіть сказав.
пан Олександр, да, каже,
Дуже хочеться, щоб ще знайшли
Да.
да, і все, хай дивляться, щоб не було більше таких питань.
крота.
Це питання державного рівня, які стоять у тому числі, стоять в тому числі людських життів. Порушили кримінальну справу і правильно зробили. Нехай розбираються, щоб більше таких ситуацій не було, заявив Костенко, який, власне, сам є співробітником СБУ. Друзі, фактично порушенням цієї справи, цієї заяви Костенка, СБУ визнало те, що я говорив. Так, можливо, дослівно слова Буданова були переказані невірно, але водночас він говорив про цю ситуацію і про таку можливість розвитку подій. І СБУ, порушивши справу про виток, тому що це була зустріч під грифом «цілком таємно» з керівництвом військових відомств нардепів, СБУ фактично підтвердило те, що Буданов говорив про таку загрозу. Навіщо приховують від людей те, що держава знаходиться на межі краху? Бояться паніки? Бояться Того, що люди можуть запитати з влади, що ж ви, сука, 3 роки робили, що просрали державу? Чому ви не пішли на перемовини в Стамбулі раніше? А? В чому проблема була зупинити цю війну, цю бійню? Бояться цих запитань, тому бояться правдивої інформації, власне. Але про це вже говорять американські чиновники, говорять практично словами Буданова. Тому питання в мене таке. Ви не говорите це, наслідком знову можуть стати смерті тисяч, а в даному випадку й десятків, сотень тисяч українців. Ви ж так мовчали, коли починалось вторгнення, і завдяки вашому мовчанню загинули тисячі, десятки тисяч на Київщині. А зараз, коли ситуація ще катастрофічніша, ви знову мовчите. Щоб паніки не було, тоді казали, зараз таке фактично видаєте. Це на ваших руках зелений гнид, кров українського цивільного населення, та й військових наших також. І відповідати за приховування правди вам доведеться в любому випадку. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.